Астрологічний прогноз з сьомого по десяте квітня. сьомого квітня в п'ятницю місяць в Скорпіоні і в опозиції до Меркурія. Це значить, люди не хочуть контактувати, не хочуть спілкуватись або не хочуть зустрічатись, або є інший якийсь конфлікт, небажання, бо місяць бажання, а Меркурій, ну, до спілкування. Але є інші аспекти гармонічні, які дозволяють цей конфлікт вирішити. Тому п'ятниця ця – це хороший день для того, щоб вирішувати конфлікти якісь. Субота, <clears throat> місяць далі в Скорпіоні. Скорпіон – це позиція, яка означає складні справи. Тобто це для того, щоб робити якісь справи, які зазвичай ви вважаєте, ну, складними або неловкими якимось, не хочеться цього робити. Тобто робити через не хочу, через не хочу. І буде опозиція до Урана. Уран означає несподіванки в суботу, тому можливі форс-мажорні ситуації. Хто знаходиться в військово небезпечних регіонах, то <clears throat> у суботу будьте обережні, особливо після обід, точна опозиція, до всяких форс-мажорних і несподіваних ситуацій. А хто знаходиться в безпечних більш-менш ситуаціях, то навпаки, тут можуть бути цікаві бути інсайти, незвичні такі ситуації якісь, які освіжають, ну, сприйняття людини. У неділю місяць <clears throat> вранці знаходиться ще в Скорпіоні і ще є в опозиціях. Тобто, взагалі-то ці вихідні дні, субота, неділя, не дуже хороші, <clears throat> можна сказати так, для відпочинку. Вони більш хороші для якихось складних справ або справ в колективі, або справ, Скорпіон, що означає, ну, в якихось таких складних ситуаціях. Акцент на складних ситуаціях і, можливо, на поганому настрої. А місяць Стрілець перейде у неділю аж ввечері. Стрілець означає більш хороший, більш позитивний настрій. Але спочатку в неділю ввечері місяць буде в напруженому аспекті до Сатурна, планети обмежень. Це означає, що ввечері в неділю з одного боку почне підвищуватися настрій, а з іншого боку будуть якісь обмеження, які, ну, можуть блокувати ваші дії, забороняти щось, що ви хочете. І це може, ну, знову ж таки, знизити настрій. А от в понеділок класична тема: місяць в одинадцятого квітня в понеділок ввечері і одинадцятого квітня у вівторок вранці. Місяць в Стрільці, оптимістичному і позитивному знакі зодіака, а Сонце в з'єднанні з Юпітером, управителем Стрільця. Це означає, що друга половина дня у понеділок і вівторок – це такі оптимістичні і позитивні дні. Хоча з урахуванням війни Юпітер означає якісь масштабні процеси, і це означає якісь оптові, як не рознічні, а оптові якісь процеси у вашому житті. Ну, а на війні, то на війні масштабні якісь речі мож, можливо бути, а настрій буде краще. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, до нових зустрічей.